У Тернополі відбудеться чемпіонат світу з риболовлі. Природні умови та розвинена інфраструктура дозволяють проводити змагання такого масштабу. До нашого міста прибудуть учасники із п'ятнадцяти країн світу. Команду представляють всього п'ять основних і один запасний учасники. Та група підтримки не обмежена.
З шістнадцятого по шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого числа будуть проходити тренувальні дні. Саме змагання буде проходити в суботу і в неділю, тобто двадцятого і двадцять першого лютого. Є номінація «Чемпіон світу» в команді, відповідно і призери, срібні, бронзові призери, і так само в індивідуальному заліку.
Став буде розділений на сектори, та усі охочі матимуть можливість спостерігати за дійством.
Задум є такий е, з міською владою, що в цей період і чемпіонат світу, і буде День зими, і хокей, і так далі. Тобто залучення багато людей.